Яке дає нові методики і технології впровадження. Тому всі позиції, які були заявлені, це на сьогоднішній день дуже важливо. Я ще раз наголошую, це крок вперед, це зберігання медицини того рівня, яке хоче на сьогоднішній день громада. І будь-який депутат буде з гордістю говорити, що він голосував за то, і що за його, наприклад, участі було придбано те чи інше обладнання. Повірте, те, що ми придбали уже за рахунок міста, доволі це є на сьогоднішній день дуже важливе і дуже важливе це обладнання, і яке дає, приносить уже користь. Це ми можемо теж з гордістю казати і давати звіти вже по певних видах діяльності.
Ще за нейроміограф. Я сиділа на ОТК, тому можу теж сказати, що всі люди, тобто пацієнти, які хворі з хребтом, їх всіх скеровують, бо це важливо для вимірювання сили м'язів. Їх це рівно проїхати 100 гривень чи скільки туди-назад, їх тільки на чергу запишуть. А це ще й там платна процедура. І це виходить дуже велика сума на одну людину. І затримка в часі, бо не можуть їх прийняти цю минуту.
Можна запитання до Олександра Володимировича?
Да.
Скажіть, будь ласка, а ким і з яких джерел формувалися ціни на це обладнання?
Це обладнання, як би правило, ми проводимо аналіз, от, робимо запит на різні фірми, і повірте, це не одна, от, а робиться і в середньому визначається, яке це обладнання. Буде проведена тендерна процедура, все буде прозоро, от, так що тут, якщо, звісно, треба було десь брати ціну, і вона була сформована таким виборочним методом. Настільки сьогодні, наприклад, те чи інше обладнання потрібно по якості, по тих функціях, які воно може виконувати, те, що нам потрібно для роботи. Середня ціна, це не є остаточно.
Мушу зауважити, що ціни
Ну, гістероскоп,
Да.
завищені в 5 разів.
наприклад. Ми, можна я добавлю?
Я з вами не згідний, як це так, просто-напросто.
Ви тоді не згідні з інтернетом, а не зі мною.
Ну ви в інтернеті можете скільки хочете шукати, то значить ви не знаєте, як проводяться закупівлі
Можна я скажу?
А спеціалісти у вас є на дане обладнання?
медичного обладнання.
Спеціалісти, чи треба
Да, значить, ми
Я
кваліфікація?
виходимо з тої позиції, що все обладнання, яке закуповується, не потребує
брав те, що було вказано в позиції. Марку, модель, виробник, все остальне.
Конечно, есть.
додаткових затрат на навчання спеціалістів. Практично ми можемо зразу починати процедуру виконання, в залежності від того, наскільки воно буде зразу змонтоване і допущене до
Це взагалі Мозірська програма. Це Мозірська програма.
Все зрозуміло.
використання. А
Скажіть, будь ласка, а є у вас судинний хірург?
судинного хірурга немає, але цими оперативними втручаннями займаються всі наші практично хірурги.
Я розумію, але в принципі це Мозірська програма. Те, що не вказано в
Це є Лікарі вищої категорії, практично першої категорії, мають право працювати на такому виді обладнання.
У нас операции на судинах делают все хирурги.
Є головний спеціаліст-хірург Іван Васильович.
Я задавав питання Івану Васильовичу, він сказав, що і він може, і його лікарі
Да.
У нас
можуть.
Да, працює.
хирурги все работают, оперируют на
Це, я так розумію, за лазерною
Да, за лазерний коагулятор.
сосудах. И вот такого. И лучше, чем это.
Ну, не така складна процедура, і вона може бути
Женскую
Ми тричі проводили комісію.
виконана скрізь.
І запитання ті самі задавав, що зараз депутати, всі ті ж самі питання були ще і Белянін.
Колись питання стояло лазерного видалення лапароскопічного холециститів.
Я кажу,
Так? Ми теж взяли апарат і освоїли, і, слава Богу, вже працюємо десяток років. І так само працюватимемо і на тому. Але це буде краще для нашого населення.
які питання є по обладнанню?
Значить, можна я ще добавлю? Я хочу додати по поводу, що задали питання перевищення цін в 5 разів. Це все брехня, тому що те обладнання, яке, як правило, в інтернеті, воно, як правило, шарлатанське або не відповідає дійсності. Тому купляти таке обладнання ми не можемо, не маємо права. Все обладнання, яке ми можемо закупити, воно повинно мати реєстрацію, дозвіл відповідно Міністерства охорони здоров'я і тому подібне.
Погоджується с медтехником, можешь иметь в виду, включая свои антагонистом, там здесь не так все просто.
Крім того, обладнання має різні функціональні властивості, тобто функції. І в залежності, яка функція, що нам треба, можна купити апарат, вибачте, а до нього супутній матеріал або чим робити на цьому апараті немає, то він буде так і стояти і нічого не, просто-напросто не виконувати. Але в залежності від того об'єму функцій, наприклад,
Скажіть, будь ласка, а вакцини на яку групу населення розраховані?
Дякую.
на всіх, на місто, тільки на
На всех. От новорожденных до
Листі було
місто.
60-летнего возраста.
сказано тільки.
Я вам как иммунолог говорю. От новорожденности.
Почекайте, ви скажіть, які це вакцини.
Что?
Вона має на увазі БЦЖ і т.п., і т.п., і т.п.
Что?
А ми говоримо про які вакцини?
Ні.
Ті, що ми закуповували.
Не, подождите.
Я питаю за ці вакцини, які подали це, на яку групу
Тихо, тихо.
Можна я скажу?
населення розраховано?
На наше населення.
Там антирабічна вакцина для всіх груп населення, а інші
Хто собака?
Покусані собаки.
вакцини йдуть для медичних працівників.
От ви для медичних працівників.
Тому що медичні працівники працюють в грипний, якби в гострий вірусний період, коли грип і ОРВІ, і для них відповідно передбачені вакцини від грипу, від гепатиту.
Точно так же, как любое предприятие для своих працівників закупает вакцину против гриппа.
Це ми змушені закупати.
Ну, я не згідна з цим, тому що
С чем вы не згідні?
Значить, можна я ще
С чем вы не
Антирабічна вакцина для всіх груп
поясню?
згідні?
населення.
для працівників є в нас малозабезпечені верстви населення.
Значить, працівників це є група ризику, яка відповідно Наказів Міністерства охорони здоров'я, є
На станції теж є.
Я шокую.
постанови Кабінету міністрів, де ми повинні обов'язково вакцинувати певну категорію медичних працівників. Іншому населенню воно не потрібно.
Александр, я внесу это самое, станция для своих закупает против гриппа прививки.
Станція закупляє теж. Так само всім працівникам.
Точно так же и наше предприятие покупает. А все остальное население, которое рекомендованные прививки вот против гриппа, вы идете в аптеку и покупаете. А остальные все вакцины от народження до 60-летнего возраста, это дифтерия, коклюш, столбняк, полиомиелит, гемофильная инфекция, корь, краснуха, паротит, это все делается в поликлинике и на предприятиях, в школах и в детских садах.
Тобто це за державні програми,
Да, йде по
А нам теж треба
Конечно, конечно.
державній
закупляти.
діти можуть іти по МОЗовській програмі?
не можуть.
Нет, нет, это рекомендованные. Ваш исполком тоже может выделить какую-то сумму денег на придбання против гриппа и прийти у нас и сделать эти прививки.
Наталія Григорівна.
Будь ласка.
У мене до Наталії Олександрівни питання. Ми кожного року виділяємо, практично зараз уже кожного року виділяємо гроші на придбання якогось медичного обладнання. Чим зумовлено придбання саме оцих апаратів? Тобто є на сьогоднішній день така нагальна потреба саме їх закупити, так? От, ну, як розставляється пріоритет? Бо ми розуміємо, що насправді це лише та маленька частинка, яку...
Давайте я зараз поясню з свого боку. Нам медицина подала ну раз в 10 більший запит. Я дав завдання, ну раз в 10 це чесно.
Десь це правда. Це правда.
Я дав завдання виділити по пріоритетам. В кожному відділенні, що саме необхідно.
Потім, Наталія Григорівна, ми збиралися з Сергієм Івановичем і лікарі, які були, ну, і обґрунтовували спеціалісти, і вже кожен вибирав себе відділення те, що є наразі саме необхідне і кричаще.
То ви за це обладнання стоїте головою, так.
Тобто це не рішення одної людини і купки людей, це рішення.
Ми розуміємо, да.
І світло вже таке, як це саме треба.
Розуміємо, тому що, на жаль, ситуація в Україні з медициною щораз гірше, і поки є можливість, я вважаю, що варто підтримати.
А а ви що покажіть, що собі?
Дякую.